Село Могилівка Гніванської громади. Вінницькі рятувальники проводять подвірний обхід мешканців. Їм роздають інформаційні листівки і нагадують правила пожежної безпеки, аби люди не підпалювали суху траву, листя і залишки сухої рослинності.
Доброго дня! Ми з пожежної частини хочемо вас проінструктувати. Знаєте, це почитаєте, що не можна траву палити, листя, щоб не робити біди.
Угу. Складаємо, компостуємо яму, на кучі складаємо, там собі перегниває.
Такі заходи в області проводять регулярно, каже представник головного управління Сергій Процько. Бо з початку року сталося шістсот сімдесят шість пожеж, загинула двадцять одна особа, серед них дитина. Травмувалися дев'ятеро, врятували трьох.
Мета нашого цього заходу – попередження пожеж, дотримання правил пожежної безпеки в побуті, дотримання правил поводження на воді, також порядок дій у разі знаходження вибухонебезпечних предметів.
Допоки рятувальники групами по чотири працівники обходять вулиці Могилівки, інша група йде до місцевої школи. Тут фахівчиня Ольга Сторожук розповідає дітям правила пожежної безпеки, роздає інформаційні брошури.
Якби я помітила пожежу, я б, напевно, першим ділом покликала на допомогу дорослих, і вони б сказали, що робити. Допомогли і визвали спеціальні служби, пожежників.
Скоро розпочнуться канікули, тому учням Ольга нагадує правила поводження на водоймах. Каже, у Могилівці є кар'єр, де щороку відпочиває багато дорослих і дітей.
Від початку дві тисячі двадцять третього року до сьогоднішнього дня в нас на території Вінницької області на водоймах втопилося чотирнадцять осіб. Серед них є одна вісьмирічна дитина. Якщо взяти минулий рік, порівняти, то за минулий рік це було лише семеро людей. Тобто цього року в два рази більша цифра.
Ми, як діти, без підручних матеріалів не зможемо ніяк допомогти дорослій людині. Потрібно повідомити людей, може своїх батьків, які стоять поруч, і сказати їм, що там то не людина, і постаратися їй допомогти.
У Гніванській громаді створено сім дружин юних пожежників, розповідає Ольга Сторожук.
Команди ДЮРП створені з метою обізнаності дітей щодо правил під час пожежної безпеки, правил поводження на водних об'єктах і взагалі всіх повністю правил задля того, щоб зберегти власне життя і здоров'я.
Могилівська команда називається «Полум'я». Зараз діти готуються до участі в міському конкурсі. Він відбудеться двадцять шостого квітня, де визначатимуть кращу команду, яка представить громаду на обласному рівні.
Іде підготовка до свята пожежників. Ми будемо виступати, готуємо пісні, вірші, також з правилами пожежної безпеки.
Дев'ятикласник Ростислав став дружинником, бо, каже, мріє стати пожежником, як і його дідусь.
Мені понравилося, я цікавився тим, що він займався, ну і сам захотів.
Олена Карбівська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.